Щороку актуальність протидії інтернет-шахрайствам суттєво зростає, зокрема через швидкі темпи розвитку електронної торгівлі. Продаж товарів відбувається як через віртуальні платформи з оголошеннями, так і в соціальних мережах. Примітно, що до пастки зловмисників нерідко потрапляють не тільки покупці, але й продавці товарів. Отже, радимо звернути увагу на маркери, що допоможуть вчасно викрити обман, а також скористатися порадами фахівців, що зроблять ваш інтернет-шопінг більш безпечним.
Ми маємо розуміти, що ні в якому разі нікому ви не маєте повідомляти дані банківського рахунку власного. Це дані, які становлять банківську таємницю, і ми не можемо їх розголошувати. Ви повинні здійснювати покупки лише на тих сайтах, які є перевіреними, тобто на тих, якими користувалися раніше ваші друзі, знайомі. Якщо ви купуєте на інтернет-платформах, ви маєте вести переписку з продавцем лише на цій платформі, адже якщо ви переходите до сторонніх месенджерів, платформа вже не захищує ваші грошові кошти. Якщо ви бачите відгуки так, інтернет-магазину, вони не завжди є реальними, тобто не є проблемою там зробити скріншоти на якихось інших популярних інтернет-платформах або інтернет-магазинах і додати їх до своєї сторінки. Тобто це не завжди є гарантією того, що ви можете от довіряти саме цій платформі, саме цьому інтернет-магазину. Краще для здійснення онлайн-покупок створити віртуальну карту, діджитал-карту, ви можете зробити це в онлайн-банкінгу і направляти туди лише ту суму грошових коштів, яка потрібна для здійснення тієї чи іншої покупки. Надайте перевагу післяплаті, завжди використовуйте наложений платіж, нехай це буде трохи дорожче, але ви точно знаєте, що вам надійде товар, ви зможете його перевірити, і лише тоді віддавайте оплату за товар. Для оплати товару, якщо ви покупець, або для оформлення замовлення, вам можуть надсилати посилання. Так? В посиланнях можуть міститися якісь незрозумілі символи, тобто один зайвий символ може свідчити про те, що посилання є фішинговим, цьому посиланню ви довіряти не можете і залишати там власні реквізити, реквізити банківських рахунків Або власні дані ви, ну, не повинні ні, ні за яких умов, тому що замість того, щоб оплатити товар, ваші дані підуть до шахраїв. Ні в якому разі не повідомляйте сі ві ві-код, пін-код власної карти.
До речі, правило тримати у таємниці паролі та інші дані, що надсилаються клієнту банку для підтвердження транзакції, стосується і продавця, який укладає інтернет-угоду з покупцем. Тож варто зберігати пильність, якщо телефоном несподівано повідомили про заблокування карти. Радимо не робити поспішних дій, а дотримуватися правил безпеки.
Якщо у вас при спілкуванні по телефону виникли е, якісь сумніви з приводу того, що це шахрай чи дійсно представник банку, е, краще відбийтеся, так, е, і зателефонуйте на гарячу лінію банку, яка завжди є на зворотньому боці карти.
Якщо вас ошукали в інтернеті, найперше, що потрібно зробити, звернутися в поліцію, зібравши всі докази шахрайських дій. Ви можете зателефонувати за номером сто два або особисто звернутися до підрозділу поліції за місцем проживання, або заповнити форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції.